Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Гирман Олександр Миколайович народився 18 листопада 1979 року в селі Соснівка Кременчуцького району. Працював у Великокринківському ліцеї. 10 листопада 2022 року був призваний до лав Збройних сил України. Військову службу солдат Гирман проходив на посаді механіка-водія механізованого відділення механізованого взводу, механізованої роти механізованого батальйону. 6 лютого 2023 року загинув біля населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. У воїна залишилися дружина та дві доньки. Пам'ятаємо, вічна слава герою!